You can find me in the shadow.
Всім привіт! Сьогодні в мене буде відео, відео-пересадка моїх фікусів, які вже в мене вкорінилися. Ось дивіться, який у мене фікус лірато. Ось отаке дав велике коріння. Це, ну, десь за місяць. Він наростив таке коріння. А оце ось фікус Абіджан. Абіджан також. Ой, там вугілля приросло вже, бачите? Абіджан теж також дав таке коріннячко. І тут у мене ще укорінюється фікус Анастасія. Ось він тільки почав корішки давати. Ну, я його сьогодні висаджувати не буду. І тут уже почти водички немає. Також ось подивіться, яке коріння. Ще один фікус Абіджан. А тут у мене ось отакий ще фікус. Ну, цей в мене дуже-дуже погано дає корінці. Бачите, його немає. Я його порізала, ну, не знаю. Поки хай оцей фікус стоїть. Ось подивіться, зараз я вам ще покажу. Трошки видно, корінці тільки нарощує. Оці три фікуси сьогодні буду висаджувати. І Анастасія хай стоїть, хай ще вкорінюється. І ще в мене буде пересадка деяких фікусів. Ну що, давайте зараз будемо замішувати земельку. Земельки я взяла тут трішечки домашньої землі з огороду, у мене там є непогана земля. Універсальний ґрунт. Трішечки у мене тут є вугілля. І багато-багато насипала перліту. Ну, я думаю, а, і чуть-чуть ще в мене є тут перегною. Зараз я це все гарно замішу і тоді вже буду висаджувати свої фікуси. Так, ну ось дивіться, така земелька у нас гарно получилася, рихла. І зараз будемо висаджувати фікуси. Ось приготувала такі горщики їм. І будемо зараз їх висаджувати. Так, в один зараз посадимо, де в нас трохи менше коріння. Так, мабуть, у цього у нас коріннячка менше. Ось дивіться, який він здоровий. Бачите, який він, його посаджу. Ох, треба його по центру поставити. Так. Я його оце як обрізала, після того у мене, після того, як я його обрізала, цей фікус, він дуже гарно у мене викинув верхівки на материнському. Ось такий один. Так, зараз посадимо другий.
Так, а другий у нас посадимо зараз. Так, тепер ось такий, дивіться, яке гарне коріння, теж такий великий-великий. Треба пиль на ньому витерти. <laughs> Він у мене вже бідний, поки вкорінився, весь і запилився. Так, зараз я його посаджу. Так, ці фікуси я буду продавати. Якщо кому потрібно, пишіть мені в інстаграмі, і я вам його продам. Ось. Потім я вам покажу, які вони. Так, і будемо зараз висаджувати лірату. Так, лірату. Лірата в нас дуже-дуже великий. Ось подивіться, який лірата. Так, коріння поміщається, поміщається в нас. Так, горщик. Лірату, я не знаю, чи я його продаватиму, чи ні. У мене вдома є лірата, ну не знаю. Подивимося. Може, й продам і лірату. Так, хай вони ростуть, вони вже вкорінилися. Хай тепер... Ой, щось він у мене не по центру получився. Зараз я його... Так, треба ж його по центру, щоб він у мене получився. Так, о. Він дуже великий. Я не знаю, як вам навіть показати оцей розмір цього фікуса. Ну, листя в нього здоровенне. Огромезне, як лопух. У мене чоловік на нього каже, що це в мене лопух. Так, лірату я висадила. Я їх пізніше їм листочки попротираю гарно від пилі. Так, і ще ось зараз буду висаджувати ось отакий фікус. Так, ось подивіться, який він у мене фікус. Ой. Назви я його цього фікуса не знаю. Він у мене посаджений тут у домашньому ґрунті. Зараз я оцей ґрунт витрушу весь і посажу його в новий ґрунт і в новий горщик. Так, дивіться, ґрунт я в цього фікуса обібрала весь старий. Ну, таке вийшло. Коріннячко непогане. І ось отакий горщик великий я йому підготовила для нього. Може, він буде для нього й завеликий, але я його висаджу, хай він росте. Тому що рослин у мене багато, часто їх пересаджувати мені нема коли. Я його виросту трохи, висаджу трохи в більшенький горщик, і хай він тут років п'ять в цьому горщику сидить. Наращую собі корінці. Так.
Хай він собі тут росте в цьому горщику. Так. Так, оцей фікус також я пересадила. Зараз їх тільки залишиться мені їх полить. Дивіться, який я ще фікус вирішила пересадити. Я ось у мене тут ще ось такий фікус. І він здоровенний. Ну, ось така в мене вийшла невелика пересадочка. Ось отакий лірато. Ось отакі два абіджана. Вони вже ось листочки нові викидають. Ось отакий фікус. Не знаю його сорт, як він називається. Бенджамін отакий. І ось отакий великий пересадила ще свій оцей, не знаю, не знаю, як він називається. <laughs> Так, і тінеки, по-моєму, зараз я їх поливатиму. Хай вони тепер приживаються, трішечки адаптуються. І тоді я ось оці фікуси продавати буду. Так, ось польємо ось такий, зараз я його трішечки по... Так, тепер польємо ось такий. Гарненько я їх полью, тому що зараз жарко. І ось оцей ще фікус полью. Так, що в мене укорінюється, там ще деякі фікуси, не всі, правда, пересадила. Ну нічого, колись вони вкоріняться, я їх пересаджу. Пересадок у мене дуже багато. Тепер буду відео частіше знімати. Трошечки. Ось, тепер у мене трошки час появився і буду робити пересадки, тому що багато в мене ще рослинок укорінюється. Багато є в мене ще рослиночок, які треба пересадити. І тепер частіше зніматиму. На цьому закінчую своє відео. Всім, хто дивився, ставте лайк, підписуйтеся. До побачення!